Продовжуємо робочий день у прес-центрі Українського кризового медіа-центру. Я до слова запрошую полковника Олександра Мотузяника, речника Міністерства оборони України з питань антитерористичної операції, з інформацією про перебіг бойових дій на сході України. Пане полковнику, прошу до слова.
Друзі, вітаю всіх. До вашої уваги хроніка подій, які сталися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, вчорашня доба довела, що противник не дотримується домовленостей, досягнутих раніше щодо повного та всеосяжного припинення вогню, починаючи з двадцять четвертого грудня. Ворог продовжує обстрілювати українські позиції, які вже традиційно залишаються найгарячішими точками впродовж минулих тижнів. Зокрема, на Луганському напрямку зафіксовано єдиний випадок порушення тиші. Це сталося пізно ввечері, де з підствольних гранатометів бойовики обстріляли укріплення українських позицій в районі населеного пункту станиці Луганська. Донецький напрямок, левова частка обстрілів з боку противника прийшлася на район Світлодарської дуги, де ворог активно застосовував гранатомети та стрілецьку зброю. Після дев'ятої вечора бандформування розпочали обстрілювати тамтешні українські позиції вже з мінометів і припинили вогонь лише через півтори години. І також на Донецькому напрямку по одній збройній провокації зафіксовано у Зайцевому і Опитному. І також двічі у Авдіївці окупанти відкривали вогонь в бік українських захисників. Важке озброєння при цьому ворог не застосовував. Натомість ввечері активним був снайпер противника в районі Авдіївської промзони. Таким чином, всього за добу на Донецькому напрямку відбулося дванадцять ворожих обстрілів, один з використанням мінометів. І Маріупольський напрямок, як і раніше, найбільш напруженою обстановка залишається в Широкіному, де впродовж доби ворог застосовував практично увесь спектр наявного у нього озброєння, за виключенням хіба що реактивної артилерії. За підрахунками Генерального штабу, вчора бандформування випустили в бік наших позицій близько ста мінометних та двадцяти артилерійських снарядів. Тричі у Широкіному сили окупантів відкривали вогонь з танка і озброєння бронетехніки. І також ворожі обстріли по наших позиціях відбулися у Мар'їнці, Новотроїцькому, Павлополі, Талаківці і Опитному.
За виключенням Талаківки, де ворог випустив десять мінометних снарядів, важке озброєння на цих рубежах ворог також не застосовував. Таким чином, всього за добу двадцять чотири ворожі обстріли зафіксовано на Маріупольському напрямку. У десяти випадках ворог використовував важке озброєння. Вчора в районі проведення антитерористичної операції сили АТО зафіксували чотири прольоти безпілотних літальних апаратів противника. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Двоє наших бійців зазнали поранення. І окрім того, двоє військовослужбовців Збройних сил України потрапили у ворожий полон, заблукавши поблизу Бахмутської траси. Як повідомляє військова розвідка, вчора в одній з передових позицій противника, так званій сьомій бригаді, відбулася збройна сутичка між п'яними бойовиками та офіцерами, які прибули для перевірки. У підсумку одного окупанта вбито і ще кілька поранено. І далі інформація про навчання. Тривають заключні військові навчання Збройних сил України у дві тисячі шістнадцятому році. У Херсонській області відбулися триденні збори з командирами танкових підрозділів. Досвідчені офіцери ділилися досвідом, набутих, набутим в боях на сході України. Танкісти докладно вивчили правила управління підрозділами під час бойових дій і на марші, а також дії для ураження умовного противника прямою наводкою та із закритих вогневих позицій. І на сам кінець, напередодні Нового року українські військовослужбовці взяли участь в організації свята для школярів міста Соледар, що на Донеччині. Військові спільно із школярами заспівали колядки і щедрівки, а потім отримали від дітей символічні фотоальбоми про дружбу школярів та українських воїнів, які захищають Україну. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи є запитання, уточнення? Дякую всім.
Уточнень немає. Дякую, пане полковнику. Традиційно наступний брифінг з оновленою інформацією завтра о дванадцятій тридцять. Наступна наша подія о першій годині.